Ми вже в аквапарку і ми
Зараз йдемо спочатку.
йдемо показати вам дитячий маленький басейн. Ідемте. Давай покажемо маленький спочатку серденько, а потім великий. Ідемо покажемо діткам, який тут маленький басейн. Тут є басейн для маленьких діток, зовсім зовсім маленьких.
А куди туди йти?
А я не знаю. А воно. Ось тут проходить все проходик. Обережно, Каріш. Обережно. Ми проходимо з дітками. І тут така зона дитяча для маленьких. Дівчатки наші розулися і зовсім зовсім для маленьких. Каріша, там скользко, не впадіть. Ти не залишай її саменьку. Каріш. Так, наша Камілуня на горці. З'їжджає горка. Це таке якийсь носорог чи що? Ой, не може з'їхати. Ой.
Став лайк і підписуйся на канал Karina Kids Show. Пока-пока.